Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його Слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, які переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує.
Hello, everyone. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Це передача «Переможний голос віруючого».
And, uh, yesterday, uh, I really stepped off into a place that, that I, I lost track of time.
І вчора я справді просто загубився в часі. Я часто повторював: давайте запишемо це, давайте запишемо це. Я забув, що ми вже почали запис передачі.
And, and, and I, I, I really didn't, I said, let's get this on tape.
Тож потім я вирішив ставитись до цього простіше.
I, I had forgotten that we had actually started the broadcast.
Я вже не звертав на це увагу, і ми продовжили вести передачу.
And then I made light of it as I went through yesterday. But, but I, I, The anointing,
І я...
Помазання, брате Коупленд, коли ви говорили, це було тут таким сильним.
Так.
and, and I had the privilege of being around Brother Hagin.
Я мав привілей інколи бути з братом Хейгеном, коли він робив так само.
He would do that very thing right there. It was exactly, it was like a flashback.
Це було щось на кшталт флешбека. Я думав, зараз він буде пророкувати, він буде...
Так.
I began to see things, and, and, and I, I really didn't
Я просто почав бачити певні речі і справді не зорієнтувався, що ми вже почали запис.
in the broadcast, I really didn't know where I was. And I, and I somehow or another, I, I got it in my mind that we hadn't started yet.
Я чомусь вирішив, що ще не почали. А потім всі ви почали кивати головою, і я подумав: оце так.
And then everybody went like that. I was like, you dummy. <laughs> And then I
Потім я розслабився і просто намагався приховати свою помилку.
was just trying to cover my own dumb The anointing has been so strong
Розумієш?
Помазання було дуже сильним у цій студії, ви згодні?
You agree? As we talk about the goodness of God,
Коли ми говоримо про Божу доброту, проявляється Його присутність.
Так.
it shows up.
Так.
Um, let's open our Bibles to, to the um,
Відкриємо наші Біблії на книзі
Вихід.
Вихід, двадцять третій розділ.
Exodus twenty-three.
Now, this is great healing scripture, but it has been misquoted just for because of not reading, just taking scripture out of its context.
Це чудове місце писання про зцілення, але його неправильно цитують, бо читають не повністю. Просто виривають з контексту. Так не варто робити.
That's not a good thing to do. Mm-mm. Read around it.
Читайте все в контексті.
I, I mentioned it, I have mentioned it before.
Я вже казав про це. Я вже раніше про це згадував.
I think I may have said something about it last week.
Здається, я навіть казав про це минулого тижня.
When you, when you pull the twenty-eighth chapter of Deuteronomy out by itself without reading chapter
Коли ви вириваєте двадцять восьмий розділ повторення закону з контексту, не читаючи попередній двадцять сьомий
Так.
twenty-seven, you
розділ,
Так.
don't get it.
ви цього не бачите.
This was responsive reading.
Адже це було послідовне проголошення.
Так.
One would, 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 would shout the curse and the other would shout the blessing.
Одні вигукували прокляття, а інші благословення.
It wasn't all the blessing and all the curse.
Це не було так, спочатку все благословення, а потім все прокляття.
It was going back and forth, and, and, and it looks as though God was smiting No.
Вони перегукувалися, і складається враження, наче Бог карав людей.
He said it correctly.
Ні, він все сказав правильно.
If you hearken not to my word, so forth, all these curses will come on you.
Якщо не будете слухати мого слова і прислухатися до нього, то всі ці прокляття прийдуть до вас і досягнуть вас.
He didn't have to do it.
Богу не потрібно було це робити.
The devil is there ready to.
Адже диявол вже був тут, і він готовий це зробити.
Anyway, so, but there's, there's something like that with this.
І тут щось подібне, отже, прочитаємо це.
So let's go there. Um, verse twenty-five.
двадцять п'ятий вірш.
You shall serve the Lord your God.
«Служіть Господу Богу вашому, і Він благословить твій хліб і твою воду, і я відверну від вас хвороби».
He will bless your bread and water. I will take sickness.
Так.
В даному випадку не Бог благословляє ваш хліб і воду.
No, it's not God blessing your bread and water. Back up, verse twenty-three.
Поверніться назад, в двадцять третій вірш.
My angel shall go before you and bring you and so forth and so on.
Там сказано: «Мій ангел піде перед тобою і приведе тебе», і так далі.
And you'll, there, and so forth.
У цьому бере участь ангел Божий.
There's an angel involved in this. Mm-hmm. Moses said, do we have to do this by ourselves?
Мойсей сказав: чи ми маємо робити це самотужки?
He said, no, I'm, I'm sending an angel.
Господь відповів: ні.
And you better be careful about it.
Я надсилаю вам ангела, і
Так.
Don't you
вам краще бути обережними з ним.
Зважай на нього.
because, I mean, he doesn't have any <laughs> He just does what he's told.
Не перешкоджай йому, не заважай йому,
Вірно.
Exactly.
бо він просто виконує те, що йому наказано.
Він не поблажливий у своїх оцінках.
No, he So now you know, look at it.
Отже, тепер ви знаєте. Тому гляньте на це.
You shall serve the Lord your God.
Ти служи Господу Богу твоєму, а ангел благословить твій хліб і твою воду, і я відверну від вас хвороби.
Your angel shall bless your bread and water, and I will take sickness from the ministering spirit
Послані службові духи.
Послані.
sent forth. This is still true today.
Це істина і сьогодні.
I was driving, as you know, our my driveway is, is fairly long, and uh, our, for those of you that don't know, our ministry is, uh, was many years ago, we bought an abandoned Navy uh, uh, air, naval air station operated by the Marine Corps.
Я їхав в машині, і, як ти знаєш, під'їзна доріжка до мого дому доволі довга. Для тих з вас, хто не знають, наше служіння. Багато років тому ми купили військову авіабазу, якою користувалася морська піхота. Фактично її називали авіабазою морської піхоти.
So actually, you, you call it a Marine air station.
Тут була паливна станція та інше.
It was a refueling station and so forth.
І ось врешті ми змогли збудувати на цій ділянці свій дім.
And so uh, finally,
І щоб виїхати з нашої ділянки на головну дорогу, потрібно трохи проїхати по території місії.
Toward the road.
І в ту мить
It's, it's little, little ways.
в мені піднялося це місце писання. Я зупинив машину і вигукнув: я більше жодного дня в своєму житті не хворітиму. Господь відвернув від мене хвороби.
Так.
Слава Богу, з хворобами покінчено.
Так. Алелуя.
І відтоді я жодного разу не захворів.
Слава Богу.
Диявол намагався принести це мені.
Звичайно.
Він намагався.
Він буде випробовувати це слово.
Кілька років тому на нашій конференції для служителів він намагався навести на мене грип. Я сидів на першому ряді і просто посміхався. І раптом я почав тремтіти. Я сказав: ти не наведеш на мене це. Ти знаєш, що не можеш навести на мене це. Так. І десь через дванадцять-п'ятнадцять хвилин все припинилося.
Хвала Господу. Ви чините опір злу.
Так.
Чините опір дияволу і поступаєтесь хорошому. Саме це ви і зробили. Чи можу я вам дещо показати?
Так, будь ласка.
У третьому розділі книги «Вихід». Я хочу показати вам, де Мойсей зустрічається з добротою. Ми коротко торкнулися цього вчора. Передусім нагадую дії десять тридцять вісім, про що ми говорили протягом минулого тижня. Ісус ходив, зціляючи, тому що Бог був з ним. Дозвольте мені показати вам з першого по дванадцятий вірші.
It, it, all the way verse one through verse twelve.
І з'явився йому ангел Господній.
But, um, and the angel of the Lord, verse two here in chapter three, appeared unto him in a flame of fire in the midst of a bush.
Це другий вірш третього розділу. У полум'ї вогню з куща. І побачив він, що кущ охоплений полум'ям, але він не згоряє.
And he looked and beheld the bush burned with fire, and the bush was not consumed. That's, that's an important point.
Це важлива річ.
Look at this.
Подивіться на це.
Moses said, I will now turn aside to see this great sight, why the bush is not burnt.
Мойсей сказав, піду й подивлюся на це надзвичайне явище. Чому не згоряє кущ?
And when the Lord saw that he turned aside, see, he took a step.
Коли ж Господь побачив, що він підходить подивитися, бачите, Мойсей зробив крок.
It was a faith step.
То був крок віри.
Yes.
Так.
Guarding sheep of his father, just like David in, in Midian.
Мойсей пас овець свого тестя, як Давид у Мадіані.
And he turns, he sees this thing over here, and he turns to go toward it.
І він бачить той кущ і повертається, щоб підійти до нього.
And then when he went toward it, then God spoke to him out of the midst of the bush, which was flame, take his shoes off.
І коли він пішов до нього, тоді Бог промовив до нього зсередини куща і, звичайно ж, сказав йому: «Зніми своє взуття».
And, uh, then on down, he, he calls him.
І далі ми читаємо, як Бог покликав його.
And verse eleven, you, you brought this up yesterday.
В одинадцятому вірші ви згадували про це вчора, але Мойсей промовив до Бога: «Хто я такий, щоб йти до фараона і вивести з Єгипту синів Ізраїля?»
And Moses said unto God, who am I that I should go unto Pharaoh, and that I should bring forth the children of Israel out of Egypt? Verse twelve.
Дванадцятий вірш.
And he said, certainly I will be with thee.
Та Бог наголосив: «Я безсумнівно буду з тобою.
Я безсумнівно буду.
Я безсумнівно буду з тобою».
Так.
He flat ignored the man's question.
Він повністю проігнорував
Так.
It's about who am I?
питання Мойсея про те, хто я такий, хто я такий, щоб робити це.
Well, who am I that I should do this? I hear more, more believers, Brother Copeland, say that very thing.
Я чую, як все більше віруючих, брате Коупленд, говорять те саме.
Well, who am I to just, and who am I to teach in the class, and who am I to be an usher?
Ну хто я такий, щоб, або хто я такий, щоб навчати, або хто я такий, щоб бути ашером.
Well, you're the one that the Lord is.
Ви людина, з якою є Господь, ось хто ви.
That's who you are.
Так.
Mm-hmm. Let me tell you who I am.
Дозвольте мені сказати, хто я.
I'm the guy that Jesus goes to lunch with.
Я людина, з якою Ісус обідає. Ось хто я.
That's who I am.
Ось хто я.
Я той, через кого Він служить.
I'm the one that he ministers through. And you've got to get that reality in you, because that'll change everything.
І вам слід усвідомити цю реальність, бо це все змінить.
He had to introduce himself to Moses, to who he was.
Бог мав представити себе Мойсею, хто він.
Так.
Тому
Because he, he didn't know.
Так.
що Мойсей не знав.
He'd been in Egypt all those years, and then he'd been in this desert for forty years because he was he killed an Egyptian.
Всі ті роки він був у Єгипті, а потім сорок років провів у пустелі, бо він вбив єгиптянина. Він робив те, до чого був покликаний.
He's doing what he was called to do, deliver Israel.
Визволяв Ізраїль.
Знаєш,
Але він зробив це за тілом.
He did it
є ще одна добра річ.
Because God knew this
Звісно, Бог знав про це завчасно.
So Moses
Тому він готував Мойсея і скерував його туди,
out there where he knew that wilderness like the
так, що він знав ту пустелю, як свої п'ять пальців.
Він був підготовлений, вірно?
Мойсей знав, де знаходиться кожна скеля.
he knew
Він знав, де і що там знаходиться.
he he wasn't, exactly where he was all the time.
Він знав це. Він завжди точно знав, де він був.
Mm-hmm. He's in the land of the Midianites, is where he's at, Midian.
Так, він був у землі мадіанітян.
I personally believe, uh, well, this is now Saudi Arabia,
Мадіан. Я особисто вважаю, сьогодні це Саудівська Аравія, де, на думку багатьох релігійних людей, знаходиться гора Синай.
uh, where a lot of religious people say the Mount of Sinai is now, I don't believe it because of what the Bible says.
Я так не вважаю, виходячи з того, що каже Біблія.
Paul says, Apostle Paul said, Sinai of Arabia.
Павло каже, апостол Павло каже, гора Синай у Аравії. Павло ходив туди.
Paul went there. I believe the Lord took Paul and put him on Mount Sinai for three years and taught him and showed him all the things about Moses and all that.
Я вірю, що Господь взяв Павла і помістив його на гору Синай на три роки і навчав його, показуючи йому все, що стосується Мойсея та всього іншого. Так чи інакше, це не головне.
Anyway, that's a side thing. After he takes them out of Egypt, he didn't want to go.
Після того, як Мойсей вивів ізраїльський народ з Єгипту, він не хотів йти далі.
He made excuses.
Він вигадував нові відмовки.
He's still making excuses even though God said, I'll be with you.
Він продовжував вигадувати відмовки, хоча Бог сказав: «Я буду з тобою». Це все, що треба, щоб йти далі.
That's all you need to go.
Це справді так.
That really is. It really is that the Lord is with me is really all I need.
Те, що Господь зі мною, це справді все, що мені треба. Які у вас підстави?
What are your credentials? The Lord is with me.
Господь зі мною.
Mm-hmm.
Господь то мій пастир.
І Він веде мене заради імені свого,
He's my shepherd. And for his name's sake, which is goodness.
яким є доброта.
<laughs> Amen.
Так.
Амінь.
So go over here to Exodus thirty-three.
Відкрийте тридцять третій розділ. Вихід тридцять три.
Exodus thirty-three. Moses is gonna ask a question of the Lord.
Мойсей збирається запитати у Господа.
Now, see, now he's different.
Тепер він став іншим.
Now that he's done all this with Pharaoh, he's brought them out of the land, he's brought them to the mountain of God.
Тепер, коли він зробив все це з фараоном, він вивів їх з тієї землі, він привів їх на гору Божу. Тепер він інакше розмовляє з Богом.
He talks differently to God now. And he says in verse eighteen, and he said, I beseech thee, show me thy glory.
І у вісімнадцятому вірші він каже: Мойсей сказав: «Покажи мені славу твою».
Мені це подобається.
See, he's not, he's not questioning now.
Бачите, тепер він не сумнівається.
Мені це подобається.
He's, he, he's a covenant man now.
Тепер він людина завіту, розумієте?
He's talking different.
Він розмовляє інакше. І сказав Господь: «Я проведу перед тобою
And he said, I will make all my goodness
Так,
всю славу або доброту
pass
так, так.
мою,
before thee, and I will
Так.
і проголошу ім'я Єгови перед тобою.
proclaim the name of the Lord before thee, and will be gracious to whom I will be gracious, and will show mercy on whom I will show mercy.
І кого милувати, помилую, кого жаліти, пожалію». І Господь каже:
And he says, thou, uh, and he said, thou cannot see my face, shall uh, no man see me and live.
Лиця мого не можна тобі побачити, бо людина не може побачити мене і залишитись живою.
Verse twenty-one. And the Lord said, behold, there is a place by me that thou canst stand upon the rock.
двадцять перший вірш. І сказав Господь: ось місце у мене, стань на цій скелі.
Verse twenty-two.
двадцять другий вірш.
And it came to pass that while my glory passeth, I will put thee in a cleft of the rock, and I will cover thee with my hand as I pass by.
Коли ж проходитиме слава моя, я поставлю тебе у щілині скелі і прикрию тебе рукою моєю, поки пройду.
All right.
Гаразд.
Доброта така потужна.
Ось яка могутня доброта.
Вона така потужна.
Vast it is.
Яка вона безмежна.
Moses asked for something.
Мойсей про щось попросив. Він проявив тут сміливість завіту.
Had covenant boldness.
Я хочу побачити твою славу, я хочу побачити тебе.
I want to see your glory. I want to see you.
Я думаю, він просто вигукнув це.
I think he did.
Думаю, що так.
І Господь сказав Мойсеєві: «Я вчиню за цим словом, яке ти сказав, бо ти знайшов милість в очах моїх, і я знаю тебе на ім'я».
<clears throat>
Мойсей сказав: «Покажи мені твою славу. Я хочу побачити її. Я мушу побачити її».
You know, well, look at verse eleven.
Подивіться одинадцятий вірш.
This is why he went ahead and did it.
Ось чому він вирішив це зробити.
And the Lord spake unto Moses face to face, as a man speaketh unto his friend.
Господь розмовляв з Мойсеєм віч-навіч, так як людина спілкується зі своїм другом.
Так, зі своїм другом по завіту.
З другом по завіту.
He's now got him over that
Бог поставив його у цій дружбі завіту на місце Авраама.
О, так.
of covenant face to face.
Віч-навіч.
Віч-навіч.
Face to face. He and think what what he asked though.
Задумайтесь, про що попросив Мойсей.
Show me your glory.
Покажи мені славу твою.
He's and the first thing God remembered about his glory was goodness.
І перше, що Бог згадав, говорячи про славу, це доброта.
Так, доброта, так.
And then he went to grace, and then he went to mercy.
А потім він перейшов до милості, а потім до благовоління.
And as you think about this, Moses asked for something that wasn't his time.
І якщо задуматись, то Мойсей попросив про те, для чого ще не настав час.
No man can see my
Жодна людина не може
Так.
face and live.
побачити моє лице і залишитись живою.
He was out of time.
Для цього ще не настав час.
Has no right to ask.
Мойсей не мав права просити про це.
And yet, because all the promises of God are yes and amen, God found a way to make it happen.
Однак, оскільки всі обітниці Божі так і амінь, Бог знайшов спосіб зробити це можливим.
He said, there is a place by me where you can stand.
Він сказав: у мене є місце, де ти можеш стояти. Я задумався про це, брате Коупленд.
I got to thinking about that, Brother Copeland. What is the place by you?
Яке це місце біля нього?
Jesus.
Ісус.
Так. Я саме думав про це. Він скеля.
And he is the rock.
Він скеля. І Бог поставив Мойсея у розщілині скелі.
And he put him in the cleft of the rock.
Так.
For a moment in time.
На мить.
That's how good he is.
Ось який він добрий.
For a moment in time, he placed Moses in Jesus for it to happen.
На мить він помістив Мойсея в Ісуса, щоб це стало можливим.
Так. Так.
І ви думаєте, що він не добрий до вас?
And you think he's not good to you?
Чи ви хочете поставити під сумнів Божу доброту?
Or you want to impugn the goodness of God?
І перш ніж ми зробимо наступний крок, все це здійснено. Все добре, що він сказав.
Everything good that he said, I, I said to the Lord, I said, Moses spoke to you face to face.
Я сказав Господу: Мойсей спілкувався з тобою віч-навіч.
I want to speak to you face to face.
Я хочу поговорити з тобою віч-навіч.
He said, you don't need to do that.
Господь відповів: тобі не потрібно це робити,
You have everything I said to Moses.
Так.
You have everything I said to Daniel.
бо ти маєш все, що я сказав Мойсею.
You have everything I said to all of the prophets.
Ти маєш все, що я сказав Даниїлу.
He said, you have everything I said to Jesus.
Ти маєш все, що я сказав всім пророкам.
What more you want?
Ти маєш все, що я сказав Ісусу.
Okay. <laughs> But we're in the spirit, we're still face to face.
То що ти ще хочеш? Гаразд. Але в дусі ми й досі віч-навіч.
Так.
Amen.
Амінь.
And now, now, now listen.
І послухайте, все добре у цьому завіті, все добре належить нам.
All the good in this covenant, all the good in this covenant belongs to us.
Все добре і нічого поганого.
All the good and none of the bad.
Так.
Poverty doesn't belong to us.
Бідність, вона не належить нам, хвороби, вони не належать нам, нестачі, будь-які нестачі, вони не належать нам.
Sickness doesn't belong to us. Lack does, of any kind doesn't belong to us.
Нам належить процвітання, нам належить Його доброта.
Prosperity belongs to us. His goodness belongs to us. He is good to all.
Бог добрий до всіх.
That means he's good to me.
Це означає, що Він добрий до мене і до вас.
He's good to you. He's good to anybody that'll receive it.
Він добрий до всіх, хто прийме це.
Mm-hmm.
Так.
But you cannot walk in it without knowing what your covenant is and, and what it says, not what you think
Однак ви не можете ходити в цьому, не знаючи сутність вашого завіту і що в ньому сказано, а не те, що, як вам здається, він каже.
Боже мій.
Тому прочитайте це особисто.
Скільки разів Іоанн, чи Петро, чи апостоли Агнця кажуть, щоб пізнати Його?
Пізнати його.
Не просто знати про Нього.
І апостол Павло каже, пізнати його у силі його воскресіння.
Так. Так.
А зараз четвертий розділ книги Приповісті, двадцятий вірш.
Verse twenty. My son, attend to my words.
Сину мій, прислухайся до моїх слів, і до висловлювань моїх прихили вухо твоє, нехай не відходять вони від очей твоїх.
Incline thine ear unto my sayings. Let them not depart from your eyes.
Завчати місця Писання на пам'ять – це добре.
Memorizing scripture is a good thing. I never did sit down and memorize scripture.
Я ніколи не вивчав місця Писання на пам'ять цілеспрямовано.
But now there's nothing wrong with that.
Але в цьому немає нічого поганого.
Don't misunderstand. But it comes up out of me because I spend time in it.
Зрозумійте мене правильно. Писання просто виходить з мене, бо я проводжу в ньому час.
Gloria spent her time in the Amplified.
Глорія проводить час в розширеному перекладі Біблії.
I spent my time in the King James.
Я проводжу час в перекладі короля Якова.
I, I really enjoy the classic Amplified translation.
Мені дуже подобається класичний розширений переклад.
And I, I use the King James because that's where it is.
І я користуюсь перекладом короля Якова, бо ним користується більшість.
But, and, and she's done this also, but she quotes it out of the Amplified.
А Глорія цитує з розширеного перекладу. Наприклад, вона може процитувати весь тринадцятий розділ про любов.
And she quotes that whole, that whole part of the, uh, the love chapter of the thirteenth verse.
Вона може легко цитувати його з послання до Коринтян.
You just quote that off like that.
Але знайте, це два завіти.
But know this, these are two covenants, the covenant blood.
Два кровні завіти.
Mm-hmm. All the good in the first one belongs to
Все добре в першому завіті належить нам.
us. Every bit of it.
Все.
Mm-hmm. Every word of it.
Кожне слово в ньому належить нам.
It's, it's ours. It's mine.
Це ваше, це моє, слава Богу.
And like Brother Hagin used to say, the prayer of faith ends with a joyous confession.
І як казав брат Хейгін, молитва віри закінчується радісним сповіданням.
Yes. That's
Так.
Це моє, і я приймаю це зараз.
mine, and I receive it now. Thank you.
Дякую тобі.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Бо ви базуєте свою молитву на цьому.
Because you base your prayer right here. I based my prayer on that again and again and again and again.
Я базую свою молитву на цьому знову, знову і знову. Я спрямовую на це свої
Алілуя.
My eyes on it.
очі.
I still have to be careful with that because I, I spend a lot of time in the Word preparing to preach and for, you know, broadcasts like this.
Мені й досі доводиться бути уважним з цим. Бо я проводжу багато часу в Слові Божому, готуючись до проповіді і до таких передач, як ця. Проте мені слід повертатися і
But I have to go back in there and just I, I, I started reading through the New Testament again in the New King James, and just take my time and just read whole books at a time.
Я знову почав читати Новий Завіт в перекладі короля Якова і не кваплюсь. Я не кваплюсь цьому. Я читаю по одному посланні за раз.
And it's easy to do.
З Новим Завітом це легко.
The long ones are,
Найдовші там – це послання до римлян, перше і друге послання до коринтян.
and First and Second Corinthians. But the rest of them, you can, you can read them in just a few minutes.
Але інші можна прочитати за кілька хвилин.
You can read the book of Mark.
Ви можете прочитати Євангелію від Марка за кілька хвилин.
It's just First and Second Thessalonians.
Це просто чудово. Перше та друге послання до Солунян.
Приголомшливо.
Particularly now that my granddaughter has an orphanage in Thessaloniki.
Фактично зараз в моєї внучки є дитячий будинок в Солуні.
Mm-hmm.
І, як я вже розповідав вам, вона вийшла заміж за грека.
As I told you before, she married a, Greek man, and then the first two members of his family that I met, she introduced them as first and second Thessalonians.
І перші двоє членів його родини, з якими я познайомився, вона представила мені як першу та другу солунянок, двох сестер.
<laughs> The two sisters. Oh, yeah.
Чудово.
Але подумайте, все це реально.
And, uh, but, but to think that all of this is real.
Це завіт.
It's covenant.
І тут задіяна кров.
There's blood here. Mm-hmm. The blood of God was shed to buy this.
Була пролита кров Бога, щоб заплатити ціну за нас.
Jesus, or the Father, is going to tell Moses all after all that happened, here's how you're going to do it with animal blood.
Ісус, точніше Отець, каже Мойсею, після всього, що сталося, ось як ти будеш робити це з кров'ю тварин, ось як це буде діяти.
Here's how this is going to work. It's a picture of what's in heaven.
Це прообраз того, що на небесах.
But you and I, sometimes we don't realize, people don't realize we live in a better covenant established on better promises, because I'm not in Christ, in the rock, for a moment in time.
Але ми з вами інколи не розуміємо. Люди інколи не розуміють, що ми живемо у кращому завіті, який базується на кращих обітницях. Бо я у Христі, у скелі. Не на мить. Я в ньому на всі часи.
I'm in him for all time. Well, and here's the difference.
І в цьому полягає різниця. Та скеля не могла увійти в Мойсея.
That rock couldn't get in Moses. No. It just
Ні.
Вона просто захистила його.
protected him. That's right. The rock is
Так.
А зараз скеля знаходиться в
That's good.
Це чудово.
нас.
That's good. And that
Чудово.
І ця скеля...
rock,
Коли Ісус змінив ім'я Петра, Він сказав:
when, when Jesus changed Peter's name, he said, upon this rock.
«На цій скелі я збудую мою церкву».
Yeah.
Так.
Now, he wasn't talking about building the rock on Peter, uh, the church.
Він не сказав, що збудує церкву на Петрі. Вона була збудована
It was on the rock of revelation.
на скелі відкриття.
The rock, flesh and blood has not revealed this to you, but my Father in heaven.
Не плоть і кров відкрило тобі це, а Отець мій Небесний.
Так.
Yeah.
Так.
And that's when he changed his name
І саме тоді Ісус змінив його ім'я на Петро.
to, to Peter, rock, hard.
Скеля, щось тверде.
So it, but now.
Тому тепер,
Oh, that makes so much sense.
Тепер все стає зрозуміло.
тепер він тут.
Now he's in here. And that revelation will make us that strong.
І це відкриття робить нас такими ж сильними.
And there's nothing wrong with a stronghold unless it's the wrong stronghold.
І нема нічого поганого в твердині, якщо це не хибна твердиня.
Right.
Так.
В мені є твердиня.
I have a stronghold on the inside of me. I made up my heart and I made up my mind a long time ago.
Я вже давно прийняв рішення в своєму серці і в своєму розумі, що для мене не існує ніякої іншої волі, окрім Його волі.
I'll have no other will other than his. That his will and my will are one and the same.
Божа воля і моя воля – це одне ціле.
And to, to accomplish that, I just began to say,
І щоб прийти до цього, я просто почав казати: Я в твоєму розпорядженні, Господи. Я в твоєму розпорядженні. Твоє бажання – це наказ для мене. Все, що ти кажеш, це правильно. Все, що каже ця книга, це моя воля. Бо якщо це твоя воля, то це і моя воля. Я робитиму все можливе, щоб так і було. Якою б не була його воля, це і моя воля.
Так. Амінь. Тепер мені зрозумілі ті ситуації з Мойсеєм і двома скелями. Спочатку він мав опинитись у скелі.
Так.
Першого разу він мав вдарити по скелі. Це прообраз того, що Ісуса буде побито. Віднині ти будеш звертатись до скелі, вона дасть воду. Тепер тобі більше не потрібно бити по ній.
Але Мойсей розсердився.
Він розсердився на людей.
Він втратив самоконтроль.
Розгнівався. І це привело його до неприємностей. І справа не в тому, що Бог не був добрим. Мойсей неправильно представив народу доброту Бога.
Так. Він був такий сердитий на тих людей, що вдарив по скелі, наче бив їх. Він вийшов з любові.
Так.
Так не можна.
Ні.
Тільки не в цьому завіті. Ви не можете цього робити. Якщо ви виходите за межі любові, ви виходите за межі цього завіту. І це стосується обох завітів. Ходити в любові – це межа. Це вузька дорога. І ви йдете цією дорогою, цією межею, ви ходите на підставі Слова Божого. І це легко, бо все, що вам потрібно робити, це любити ближнього як самого себе. Саме так, за словами Ісуса, за словами апостола Павла, ви виконуєте весь закон і пророків. І в посланні до римлян говориться те саме. Тому я залишатимусь на цій дорозі любові. І коли ви гніваєтесь і сходите з цієї дороги, кажу вам, там на вас чекає прокляття. Грип чи щось подібне просто чатує там, щоб причепитись до вас. Тому навіть якщо ви розгнівались, то одразу ж кайтеся. Не чекайте, коли ваші відчуття заспокояться.
Одразу ж. Так.
Одразу ж кайтеся. Просто постійно ходіть в покаянні. І я теж маю це робити. Бо я такий самий, як і всі інші. Вас щось дратує, і ви «Ні-ні».
Так.
Це не спрацює. І що більше ви дізнаєтеся про це, то вужчою стає ця дорога. Бо ви знаєте, що не варто слідувати за своїми відчуттями.
Однак це можливо. Бо Господь у нас. Він у вас. Якщо Він ще не всередині вас, то прямо зараз просто скажіть: Ісусе, увійди в моє серце.
Прямо зараз.
Я приймаю Тебе зараз.
Так, так, так.
Ти такий добрий. Хвала Богу. Візьми моє життя і зроби з ним щось. А наш час вичерпано.
Амінь.
Ну ж бо, Джеремі, продовжуй.
Дякую, дідусь. Божа доброта – це потужна духовна сила. Це не просто якесь відчуття. Ні, Божа доброта, яка тече через ваш завіт з Ним, має силу, здатну змінити ваші обставини. Нагадую вам про тези цих передач, які ви абсолютно безкоштовно можете завантажити з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа».
To think bigger,
Ви маєте вибір жити в любові Божій.
you have a choice
Коли ви приводите в дію закон Божої любові у своєму житті, це звільняє вас від закону гріха та смерті.
of God's love in your life
А це означає більше жодних хвороб, жодних боргів, жодного страху, жодного болю. А тепер уявіть.
what it would be like to live like that,
Уявіть, що це? Так жити, насолоджуватись життям, жити у мирі та справжній свободі.
freedom, and you start
І ви починаєте використовувати слова Божої любові, віри і радості, починаєте будувати нове майбутнє.
go to K C M
На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви знайдете інші наші матеріали.
three or
Ви знаєте, що молитва – це фундамент місії Кеннета Коупленда.
of Kenneth Copeland
І в цьому служінні є молитовні служителі, які навчені в Слові Божому.
who are trained
Тому якщо ви маєте молитовне прохання, надсилайте його нам. Вони з вірою помоляться на підставі Писання за вас, за вашу ситуацію, і потім вам потрібно буде ухопитись за ці Божі обітниці.
scriptures in you, over of God. You write them down.
Випишіть їх, сповідуйте їх самі, і ви можете також поділитися з нами своїм свідоцтвом.
Number to share We want to hear it.
Ми хочемо почути його. Розкажіть нам про те добро, яке зробив для вас наш добрий Бог.
Has done
Робіть наголос на доброті Божій. Постійно пам'ятайте про неї. Пам'ятайте і постійно дякуйте Богу за неї. Зануртесь у Слово Боже, і ви побачите, як Його Слово робить у вашому житті те, що може робити лише Він. Ви будете благословенні. Нагадую вам про наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус Христос принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробившись подібним до людей і на вигляд став як людина. Істина цього вірша ще не зрозуміла більшості людей. Вони помилково вважають, що Ісус міг творити чудеса і знамення, і не грішити, оскільки Він мав силу, яку ми не маємо. Коли Ісус прийшов на землю, Він добровільно відмовився від цієї сили. Він жив тут не як Бог, а як людина. Він молився не як Бог, який має владу, а як людина, що слухається Бога. Це означає, що у вас, народжений згори дитини Божої, є така сама можливість жити так, як жив на землі Він.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.